Всім привіт, звати мене Сенко Роман, я автоінструктор. Ви знаєте, була така тема, розповідаємо далі про такі важливі речі, що не можна робити на механічній коробці передач. Так ось, я вважаю, дуже важливо, і теж вже казав, що не можна натискати щеплення, коли ви входите в поворот. Треба заїжджати на передачі без нажатого щеплення. Давайте розбиратися в чому. В повороті, якщо ви натискаєте на щеплення, машина стає некерованою. Тому при натисканні щеплення у вас ви від'єднаєте колеса, від'єднуєте колеса і коробку від двигуна, і машина у вас не керована. Це дуже небезпечно, коли йде ожеледиця, коли слизька дорога. Тому це дуже важливо не робити, не натискати на щеплення в повороті взимку. Також, коли ви входите в поворот, є така от функція, що ви гальмуєте двигуном. Коли ви можете скинути газ, і у вас двигун пригальмовує, ви можете контролювати швидкість, на невеликій швидкості заїжджати. Але перед тим, як, наприклад, входити в поворот, ви повинні перейти на нижчу передачу, трошки пригальмувати, перейти на нижчу передачу. Ну, що дуже крутезний поворот, це може бути і перша передача. Якщо поворот більш таки пологий, може бути у вас і друга передача. І мотор, і двигун вам допомагають гальмувати. Ще наголошую, у нас перехрестя, повороти – це дуже небезпечна ділянка дороги. Тому чітка взаємодія дій – це дуже важливо. Знижуємо, по-перше, передачу, знижуємо швидкість, переходимо, ми перемикаємо на нижчу передачу, відпускаємо щеплення і потім входимо ми в поворот. Це дуже важливо, наголошую, якщо у вас є ожеледиця. Це дуже важливо, якщо у вас небезпечні повороти дуже круті і різкі. Знижуйте швидкість, переходьте на нижчу передачу і відпускайте щеплення. Якщо це не робити, будете заїжджати з нажатим щепленням, то не буде чіткої взаємодії. Це дуже важливо, ще раз наголошую, це дуже небезпечно. Будьте уважні.